Добрий день. Сьогодні я беру інтерв'ю у тренера бродівської команди «Богун». Добрий день. І як сьогодні, як пройшла сьогоднішня гра?
Я гадаю, що другий тайм мав би досить сподобатись глядачам, адже перший тайм виявився дещо таким сумним. Через ще жарку погоду футболісти довго думали, робили розвідку і ніяк не могли десь робити небезпечні моменти. А у другому таймі ми внесли деякі корективи і вже переважали суперника. Було очевидно, що Богун, ну я б сказав, десь на півголови сильніше за команду Добросин. І все ж таки наша тактика, ми зробили ще одну заміну, втілилось то, що Богун забив гол. На превеликий жаль, що ми розстроєні, втримати перевагу ми не змогли. Десь за дві-три хвилини після того, як ми забили, ми пропустили. До кінця гри я не можу сказати, що ми не старалися. Всі футболісти нашої команди грали і хотіли забити переможний гол. І для цього мали декілька моментів. І рахунок один один, але я думаю, що в наступних матчах обов'язково будуть перемоги.
Гол є гол є гол.
Скажіть, будь ласка, якою є загальна ситуація в турнірі для команди «Богун»?
Перед цією грою ми знаходились на чистому третьому місці, що дуже приємно після того, як минулі роки, ну, старт не вдавався досить вдалим. Зараз ми зіграли в нічю, і це принесло команді ще одне очко, але не знаю, як зіграли інші ще поєдинки, тому не знаю, на якому місці. Можливо, на третьому лишились, можливо, ми десь на четвертому.